Сторінка 35, параграф 5. Князь Святослав і його походи. Перший розділ. Яким був князь Святослав Хоробрий? Поміркуйте, чому малолітній князь перебував на полі битви, як характеризували князя автори руських та візантійських історичних джерел, як зображували князя Святослава літописці. Святославу Ігоровичу було тільки 3 роки, коли він успадкував князівство свого батька. До повноліття Святослава державою керувала його мати, княгиня Ольга. З дитинства він готувався стати воїном і присвятив цьому майже все життя. З повісті минулих літ. У рік 946 Ольга із сином Святославом зібрала воїв і пішла на деревлянську землю. І вийшли деревляни насупротив. І коли зійшлися обидві війська докупи, кинув списом Святослав на деревлян, а спис вдарив під ноги коневі, бо був Святослав зовсім малим. І сказав воєвода Свінель: князь уже почав. Ударимо дружину вслід за князем. Із праці історика Льва Диякона. Ось якою була його, князя Святослава, зовнішність. Помірного зросту, не надто високого і не дуже низького, з кошлатими бровами, ясно-синіми очима, кирпатий, безбородий, з густим дуже довгим волоссям над верхньою губою. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатності роду. Міцна потилиця, широкі груди та всі інші частини тіла були цілком співмірні. Однак виглядав він похмурим і диким. В одне вухо його була вдіта золота сережка, прикрашена карбункулом. Одежа його була біла і відрізнялася від одежі його наближених тільки чистотою. З повісті минулих літ. Коли князь Святослав виріс і змужнів, став він воїв збирати. Ходячи як пардус, багато воїн він чинив. Возив же за собою він не возив, ні котла не брав, ні м'яса не варив, але конину або звірину на вуглях спекти, це він їв. Навіть шатра він не мав, а пітник слав і сідло клав у головах. Такими ж і всі вої його були, і посилав він до інших земель послів, кажучи: «Хочу на вас іти». Пункт другий. Якими походами відомий Святослав? Східні походи Святослава. У 964 році Святослав здійснив перший похід до межиріччя Оки й Волги, де підкорив вятичів і через їхню землю вирушив у Волзьку Булгарію. Він захопив її столицю, приборкавши місцеві племена, і навесні 965 Року вступив на територію Хазарського каганату. У головній битві на березі Волги біля столиці каганату міста Ітиль Святослав спільно із союзними печенігами переміг хозар і повів військо вздовж Каспійського моря. Війська Святослава пройшли до гирла Дону з боями, підкоривши місцеве населення. У 965 році вони захопили хазарське місто-фортецю Саркел на перетині сухопутних річкових торгівельних шляхів з Азії в Європу. Місто перейшло під владу Русі й отримало назву Біла Вежа. У 966 році Святослав від Саркела знов вийшов на землі в'ятичів, остаточно підкорив їх і наклав данину. Проте розгром Хазарії відкрив шлях наступу на Русь печенігам. Балканські походи Святослава. У 968 році візантійський імператор звернувся до Святослава по допомогу у війні з Болгарією. Князь погодився, і його військо суходолом та човнами рушило до Дунаю і здобуло перемогу. Його дружина розгромила болгар під Доростолом і захопила 80 міст. На підкорених землях Святослав заснував столицю міста Переяславець на Дунаї, середину його землі. На той час княгиня Ольга і троє синів Святослава перебували в Києві. Навесні 969 року печеніги вперше підійшли до Києва й узяли місто в облогу. За звісткою киян, руське військо швидко рушило до Києва. Печеніги не чекали цього і відступили. У 969-970 роках Святослав вирушив у новий похід проти болгар, завоював землі міста Фраклії Македонії. Коли князь попередив візантійців, що йде на Константинополь, проти нього послали велике імперське військо. За цих обставин князь виголосив промову до дружини, що ввійшла в літопис. Промова Святослава з повісті минулих літ. Уже нам нікуди дітись, а волею і неволею доведеться стати насупроти. Тож не осоромимо землі руської, а ляжемо кістьми тут, бо ж мертвий сорому не зазнає. Якщо ж побіжимо ми, то сором нам. Тож не втечемо, а станемо кріпко, і я перед вами піду. Якщо моя голова ляже, тоді самі подумайте про себе. І сказали вої: де голова твоя ляже, там і наші голови ми зложимо. Дослідіть, на основі документа поясніть, у чому полягає суть змін, які Святослав проводив у державі з повісті минулих літ. У рік 969 Сказав Святослав матері своїй і боярам своїм: «Не любо мені в Києві жити, хочу жити я в Переяславці на Дунаї, бо то є середина землі моєї, адже там усі добра сходяться, із греків паволоки, золото, вино й овочі різні, з чехів, із угрів серебро й коні, із русі ж хутро, віск, мед, челядь». І мовила йому мати: «Чи бачиш ти, що я не дужа? Куди ти хочеш іти од мене?» І по 3 днях померла Ольга. Святослав посадив Ярополка в Києві, а Олега в Деревлянах. У цей же час прийшли люди новгородські, просячи князя собі. І пішов Володимир з Добринею, вуєм своїм, до Новгорода, а Святослав до Переяславця. У 971 році основні події війни розгорнулися під містом Доростолом. Обложені імператорським військом дружинники Святослава вперто оборонялися, але сили русичів тянули. Спроба відбити візантійців не вдалася, і Святослав був змушений почати переговори. Було укладено мир, за яким Русь втратила завойовані землі по Дунаєві та позбавилася претензій на Крим. Імператор відпустив військо Святослава з Доростолу зі зброєю і надав усе необхідне на зворотній шлях. Водночас він направив до печенігів посла, який попередив ворогів Святослава про його наближення. Навесні 972 року печеніги напали на загін русичів біля порогів Дніпра. У цьому бою Святослав загинув. Третій розділ. Як оцінюють діяльність Святослава історики. Михайло Грушевський писав: Святослав належить до найбільш виразних і характеристичних фігур між давніми руськими князями. Роль князя-правителя, голови держави зовсім сходить на другий план перед войовничим ватажком. Це чистий запорожець на київському престолі. Микола Котляр. Князь за допомогою воєнних походів розв'язував життєво важливі для Русі справи, взаємин з агресивними сусідами. У цьому він відрізнявся від інших середньовічних князів і королів хіба що тим, що був більш удачливим у війні. Та й про рідну землю Святослав турбувався не менше від своїх попередників. Наталя Полонська-Василенко. Наче навмисно доля дала нам антитезу в мудрому правлінні Ольги в порівнянні до Святослава, цього нормандського вікінга, хороброго, шляхетного, відважного для війни, але не для управління державою. Ця антитеза ще більш підкреслює мудрість, велич Ольги. Цю різницю добре розуміли сучасники, коли викликали Святослава на допомогу від печенігів. Кияни казали йому: «Ти, княже, чужої землі шукаєш, А свою не бережеш. Сергій Підков. Святослав – одна з найвеличніших постатей в історії слов'ян. У світовій історії державний діяч, політик і дипломат, полководець і стратег, надзвичайно обдарована людина. Для нас, українців, Святослав – це постать такого значення та такої величини, як для греків постать Олександра Македонського. Уривок із роману Скляренка «Святослав». У світанковому проміні князь побачив перекошене від злості обличчя печеніга. Святослав подивився навкруг. Скеля, на якій вони стояли, круто обривалась над Дніпровими водами. Там внизу прірва, крок кинутись вниз і кінець, смерть. Та чи личить воїну, тим більше князю Русі, бодай у найстрашнішу годину накласти на себе руки? Смерть у бою – чесна смерть. Самогубець – боягуз. Такого й після смерті же вічне закляття, ганьба і сором. І з мечем у руці князь Святослав ступив наперед, і за ним пішло ще п'ятеро. Вони йшли проти сотні ворогів. У цю останню годину воїни, воєвода і князь Святослав бились так, як ніколи. Впав воєвода Бождар, упали три отроки, упав Микула, лишився один Святослав, але і один він все йшов уперед з мечем у правій руці, щитом у лівій. Якийсь печеніг підскочив збоку до нього і перебив ліву руку. Князь Святослав випустив щит, але мав ще меч. Кілька стріл разом впились в його груди, але князь Київський ішов далі. І тільки на одну мить зупинився Святослав. Він високо підняв голову, широко розплющеними очима подивився вдалину. Ще крок уперед ступив князь Святослав і раптом, як зламаний спис, упав на землю.